Доброго ранку, мої любі малята! Рада вас вітати на занятті з розвитку зв'язного мовлення. Діти, а давайте пригадаємо, де ми були на минулому занятті. Так, в лісі. А хто з нами ще був у лісі? Так, правильно, з нами був Грайлик. А де ж він сьогодні? Ой, так це ж Грайлик прийшов. Але він не сам. Діти, хто це з ним? Так, сніговик. Давайте привітаємось із сніговиком Питайликом. Доброго ранку, сніговик Питайлик. Діти, на вашу думку, все у нього так, як зазвичай у інших сніговиків? Ні, у сніговиків зазвичай відра на голові, а у сніговика Питайлика вінок. Грайлик говорить, що сніговичок і сам розгубився, коли побачив, що у нього на голові замість відра дарунок від дітей, які нещодавно його зліпили. Він навіть не знає, що це. І Грайлик запросив його до нас. Адже ви розумні малята. Давайте допоможемо сніговичкові визначити, що ж у нього на голові. Це сніговичок вінок. А з чого складається вінок? Молодці малята, із квітів. А здогадуєтесь, чому сніговичок не знає, що це таке? Правильно, тому що він народжується взимку. Узимку не ростуть квіти, з яких плетуть віночки. Отже, він їх і не бачив ніколи. Малята, давайте розкажемо нашому сніговичку Питайлику про квіти. Діти, спробуйте назвати квіти за малюнком. Ромашка, бузок, кульбаба, троянда, фіалка, тюльпан. Малята, ви правильно назвали всі квіти. А тепер розкажіть сніговичку, де ростуть ці квіти. Це галявина. Галявина є в лісі, на полі, в лузі. Які квіти ростуть на галявині? Ромашка, кульбабка, фіалки.
А це квітник. Квітник є на подвір'ї. В квітнику які квіти ростуть? Так, правильно. В квітнику росте бузок, троянди, тюльпан. Молодці, малята! Діти, а зараз пропоную вам пограти в гру «Який, яка?». Малята, скажіть мені, будь ласка, троянда яка? Жовта. А ромашка яка? Біла. Бузок який? Великий. А фіалка яка? Маленька. Троянда яка? Велика. А кульбаба яка? Маленька. Фіалка яка? Синя. А тюльпан який? Червоний. Молодці, малята. Дітки, подивіться уважно і скажіть, скільки квітів у грайлика? Правильно, одна квітка. А як можна ще сказати? У грайлика мало квітів. Повторіть, будь ласка. У грайлика мало квітів. А у віночку сніговичка скільки квітів? Молодці! Багато! Розумнички мої! Завдання було складним, але ви всі з ним впоралися. Ви всі уважні і великі трудівники. Діти, Грайлику і Сніговичкові сподобалось, як ви чітко вимовляли слова і правильно відповідали. Діти, скажіть мені, будь ласка, а коли ж ростуть і квітнуть квіти? Правильно, навесні і влітку. Сніговичок Питайлик сміхається. Завдяки вам він зрозумів, що таке квіти. Малята, Грайлику і Сніговичку Питайлику вже час іти. Давайте з ними попрощаємось. До побачення, Грайлик і Сніговичок. Малята, давайте пригадаємо, про що ми сьогодні говорили. Так, про квіти. А з ким сьогодні в гості приходив Грайлик? Молодці, малята, зі Сніговичком. А які квіти були у віночку на голові у сніговичка? Правильно, малята, троянди. Молодці, малята! На цьому наше заняття закінчено. До побачення! До нових зустрічей!